Слава Україні, друзі! Мої вітання! Сьогодні хочу з вами поговорити про розхід пального. У мене є два бензинових генератори з номінальною потужністю в 3 кВт, але один із них інверторний, це KS 3300i, а інший звичайний прямої дії LEX 303. Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube-каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. Всі ми з вами знаємо, і я навіть впевнений в тому, що інверторні генератори споживають менше пального, ніж генератори прямої дії. Проте це стосується інверторних генераторів, які володіють функцією екорежим, яка дозволяє генератору знизити оберти при споживанні вами там, мінімального якоїсь кількості електроенергії, там 100, 500, там, до 1 кВт. Але цей генератор від KS 3300i екорежиму немає. І от мені цікаво, чи оця економія палива, вона працює лише тоді, коли в генератора є цей екорежим, чи просто сама інверторна технологія вже дозволяє нам економити. До того ж, мушу зазначити, що у KS 3300i потужність двигуна 5,5 кінських сил, а у Леха 7 кінських сил, тобто об'єм цих двигунів і потужність різна. І на мою суб'єктивну думку, я собі так гадаю, що все-таки КС з менш потужним двигуном і меншим об'ємом цього самого двигуна повинен споживати менше пального. А можливо ні. От якраз сьогодні ми це і перевіримо. І так, як ми це будемо робити? От у мене є така пляшка на 1 літр. Ця пляшка має поділки, маю надію, вам видно. Ну, ось тут має бути видно. Тут 10 поділочок, кожна поділка відповідає 100 грамам. Я буду наливати кожен раз 200 грам бензину. От зараз по другу поділку бензин налити, бензин 95-й. Будемо робити 3 заміра для кожного генератора. Перший раз я заливаю 200 мл бензину, і генератор, точніше, працює на холосту. Другий замір це буде з навантаженням приблизно в 50%, там 1,6 кВт буду давати навантаженням за допомогою теплової пушки. І третій замір це буде навантаження приблизно в 3 кВт, там 2,9 кВт буде. Ну і ось таким чином потім будемо вже рахувати, який розхід. І так, першим у нас буде LEX. Ось так я його під'єднав. Запускаємо і будемо перевіряти на холостих.
Ну, це перший запуск його взагалі цього ліха. А, стоп. Забув ключик вставити. Є, запустився без проблем. Так, час, час, час. Все. Час пішов. Так. Зупиняємо час. 17 хвилин, так? Перевіряємо. Пляшка в нас повністю пуста. Генератор заглох, і того ми маємо 17 хвилин без навантаження. Так, 200 мл є, зафіксували. Так, тих самих 200 мл, але в перевернутому стані, ну, щоб ви собі зафіксували. І так, значить, я вставив ватметр. Зараз запускаємо генератор і подивимося. Так. А, заслонку. Є. І так. Даємо йому навантаження. 27 Вт. Так, перевіряємо. Ну, обігрівач поки що не працює. Давайте його. О, пішло навантаження. Так. 1529 Вт. А, секундомір. Господи. Так, ну я тут затупив. Додамо йому одну хвилину десь. Накинемо зверху. Частота 53 Гц. Так, ну окей. Встановлюємо і чекаємо.
Так. У нас тут уже трохи потемнішало, поки ми робили ці експерименти. І у нас 11:50. Ну, накидаємо ще одну хвилину. Ну, грубо кажучи, 12:50. Видно буде чи ні. Пляшка пуста, генератор заглох. Ну, 12:50 порахуємо так. З навантаженням в 1,5 кВт. І так, отже, 200 грам, чи 200 мл точніше. Запускаємо. Так. Запускаємо таймер, щоб не забутися. Таймер пішов і даємо йому навантаження. Навантаження в нас 2,5. Так, чому так слабо? 2,8 кВт. Так, є. Я пляшку триматиму в руках, тому що йому в такому положенні дістається більше бензину. Так, що там у нас з часом? 8 хвилин. Так, навантаження. А, ну він <laughs> не встиг. Відразу і заглох. Ну от. Рахуйте 8 хвилин 10 секунд. Часу, ну ви бачите, так, кардинально відрізняється від того, коли нема навантаження і коли навантаження майже в номінал. І час виходить так, що наполовину менше, ніж він працював без навантаження. 200 мл КС без навантаження тестом. І так, запускаємо КС 3300. О, нарешті. Так. Того, що ми маємо з вами? 22 хвилини. Стоп. На холостому даний генератор пропрацював 22 хвилини. Наливаємо знову 200 мл і повторюємо експеримент, але вже з навантаженням 1,6 кВт. Старт. Навантаження пішло у нас. Оп.
Так, я поки що його заглушив, зараз поміняю схему. Від вібрації випадає ватметр. Зараз поміняємо. По-іншому зроблю. Сюди я вставляю подовжувач. В подовжувач вставляю ватметр, а ватметр вже даю навантаження. Запускаємо. Так, старт. Так, 1,6 є. О, видно, 1,6 кВт. Час пішов, чекаємо. Так, стоп. Генератор заглох і у нас скільки? 12:36. Віднімаємо 30 секунд на мій тупьош, там що був, ну, 12 хвилин рівно, грубо кажучи, він пропрацював. Так, на холостому, наскільки я не помиляюсь, по-моєму, там 22 хвилини було, зараз 12, грубо кажучи, на 50% навантаження. Ну, не знаю, побачимо, що буде при повному навантаженні. Робимо наступний експеримент. Так, чергових 200 мл, і тепер вже будемо давати навантаження в 2,9 кВт. Так, зараз зробимо наступним чином. Все-таки вставимо ваттметр в генератор. Я його буду рукою притримувати, щоб він не випав. Чому так? Тому що ваттметр у мене один. От, і якщо я вставлю в розгалужувач ваттметр, то мені ще буде потрібно підключити декілька приладів. А це саме один тепловий вентилятор і інший. В одну розетку їх не вставлю, тому зробимо так. Так, запускаємо поки що без навантаження, а потім вмикаємо секундомір і вперед. Так. Запустив секундомір. Секундомір на старт. Пішло. Так, стоп. Стоп. І того ми маємо 7 хвилин 39 секунд. Ось такі результати при максимальному навантаженні, ну, при номінальному навантаженні для цього генератора в 2,9-3 кВт.
Охо-хо, друзі, охо-хо, оце так результат, оце так цифри. Я, чесно кажучи, буде трошки по-іншому. А на практиці виходить, що Не так сталося, як гадалося. І це не інструкція по експлуатації виробника, а це реальні тести. Отож, зараз я вам зачитаю і нагадаю ці результати. Генератор прямої дії LEX на 200 мл бензину пропрацював 17 хвилин. Це без навантаження. Якщо ми переведемо це в години, то вийде, що генератор LEX спожив би за одну годину 705 мл. Ну, досить непоганий результат. Але при цьому інверторний генератор KS на цьому ж об'ємі палива 200 мл пропрацював 22 хвилини. Якщо переведемо це в години, то ми отримаємо 545 мл розхід палива за одну годину. Це кращий результат, ніж у генератора прямої дії, при тому, що KS не має екорежиму, але при цьому якби споживання бензину в нього менше. І це якби ще раз підтверджує мою теорію про те, що менш потужніший двигун з меншим об'ємом споживає менше бензину, ніж двигун більшої потужності з більшим об'ємом. Але я вам повторю, що це було без навантаження. Але ж ми робили три тести, і от починається саме цікаве. Наступний тест у нас був з навантаженням на 1,6 кВт. Я хотів зробити цей тест на 1,5 кВт, але у мене не знайшлось таких електроприладів, щоб чітко зробити 1,5 кВт. Вийшло 1,6. І так, генератор LEX з навантаженням в 1,6 кВт на об'ємі палива 200 мл пропрацював у нас 12 хвилин і 50 секунд. В перекладі на години це у нас виходить 960 мл розхід пального за одну годину. І різниця між без навантаження і з навантаженням в половину незначна – 705 мл, а тут стало 960. Тобто невелика розбіжність. Але при цьому інверторний генератор KS з таким самим навантаженням 1,6 кВт і з пальним 200 мл пропрацював рівно 12 хвилин. А в перекладі на години це означає, що розхід пального його склав би 1 літр. І, скажімо так, 961 літр – це невелика різниця, але якщо ми згадаємо, що без навантаження він споживав 545 мл, а тут з навантаженням в половину своєї номіналу він споживав літр. Тобто виходить, що при збільшенні навантаження в половину він також і в половину більше споживає бензину. Тобто в цьому випадку, ну, якби гірший результат порівняно з генератором прямої дії, тому що там приріст розходу не суттєво збільшився, а от в інверторного збільшився вдвічі.
Але це ще не все. Ми ж робили ще й третій тест з максимальним навантаженням.
Друзі, в цьому відео ми продовжуємо розігрувати дрібні, але тим не менше цікаві і дуже корисні подарунки. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, вам потрібно просто написати будь-який коментар по темі цього відео. А в наступних відео ми будемо оголошувати переможців, які будуть вибрані за допомогою рандом-сервісу. Переможці, які залишили свої коментарі під попереднім відео про портативну зарядну станцію Zendure, ви зараз бачите ось тут на екрані. Для того, щоб отримати свої подарунки, прошу зв'язатися з нами через наш Інстаграм або Фейсбук. Посилання буде в описі цього відео.
Так от, генератор LEX з навантаженням 2,9 кВт при об'ємі палива 200 мл пропрацював 8 хвилин і 10 секунд. А в перекладі це на 1 годину він споживав би 1 літру 481 грам. Ну, це далеко, скажімо так, від того, що пишуть в інструкції по експлуатації, правильно? Ви ж зі мною погодитеся. Проте, увага! Інверторний генератор КС при навантаженні 2,9 кВт попрацював 7 хвилин і 39 секунд, що вже менше, ніж генератор прямої дії. І відповідно, якщо це перекласти на літри за годину, то ми отримаємо розхід 1623 мл за годину. І тут уже зовсім інші результати виходять. Тобто об'єм двигуна і його потужність тут зіграла злий жарт, скажімо так, тому що більш потужніший двигун споживає по факту менше, ніж слабший двигун. Нагадаю, 1,4 літра у Леха при такому навантаженні і в КС 1,6 літра за годину. І тут уже інверторна технологія генератору КС не допомогла. Отже, які висновки з цього відео ми з вами можемо зробити? А висновки наступні. Інверторні генератори споживають менше бензину. Це дійсно так, але при певних умовах. Якщо ви будете брати з цього генератора відсотків 20 навантаження від його номіналу, тоді він дійсно буде споживати менше пального, ніж генератор прямої дії. Тим більше, якщо генератор володіє функцією екорежим. Але якщо ми будемо брати з інверторного генератора 50% або доводити це навантаження до номіналу, то розхід пального буде або таким самим, як у генератора прямої дії, або навіть трохи більшим. Купувати інверторний генератор чи генератор прямої дії, вирішувати особисто вам. Від себе можу додати те, що зайшовши до нас на сайт, ви можете з легкістю відсортувати той генератор, який вам потрібен, по типу його дії, по виду пального, також по потужності і по іншим різним характеристикам. І все це можете ви зробити за допомогою зручних фільтрів. Отож, переходьте до нас на сайт і обирайте потрібний вам генератор. Ну а на цьому у мене все. Дякую за те, що підписуєтесь на наш канал, переглядаєте наше відео, коментуєте і ставите вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ, все буде Україна. До зустрічі!